Украина движется в ад.
Украина, ты член ООН? Будь любезна, выполни устав.
Постоянно пытаются помешать этому процессу, постоянно пытаются в него влезть.
В силу своего врожденного высокомерия и пренебрежения к нам.
То есть они уже не верят, что эта защита эффективна.
Если СВО заканчивается, он освобождается от ответственности, и суда не будет. Все. Он герой России.
Привіт, друзі! Мене звати Олена Курбанова, і я надзвичайно рада вас вітаю в ефірі YouTube каналу Курбанова Live. А це свіжий огляд нашої антипропаганди. Сьогодні ми вам розкажемо, як завжди, про біди і виклики, які стоять перед нашими сусідами, як розвалюється наддержава і як своє майбутнє вони проміняли на СВО. Про все найцікавіше і найгостріше в цьому випуску. А ви не скупіться і не забувайте лишати свій лайк. Підтримуйте нас таким чином і, звісно, підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live. Коментуйте почуте і побачене, і найголовніше, не хочете робити все перераховане, не робіть. Головне, підтримайте Збройні Сили України. В описі до нашого випуску, як і завжди, лежить посилання на збір. Strike Drone Company відкриває збір на автівку для підрозділу мобільної дронової П П О. Для нас украй важливо назбирати на автомобіль, щоб у військових і наших захисників була мобільність на фронті, щоб придбати все сукупне необхідне для цієї роботи, ну і, звісно, надати можливість нашим захисникам нищити, зокрема шахеди, які тероризують тил нашої країни. Тож, друзі, донатьте, дивіться нас, отримайте задоволення і не забувайте, звісно, коментувати. Я вже не знаю, скоріш за все, в одному із варіантів мирного договору, який росіяни будуть вимагати від нас, чи одна із цілей СВО, це стане перефарбуватися всім українцям в рудий. Хочу, чтобы они были рыжие. И защитить русскоговорящих, русскоговорящее население Донбасса. Ну, бо кожен раз ти думаєш, слухайте, ну вже ж там домовились, якісь плани, пункти виписали. Віткофф з посікунчиками вже стільки разів до вас з'їздив. Ну давайте вже зупинимося і будемо бадатись з приводу одного варіанту.
Украина движется в ад. Украина либо будет вообще раздербанена, ну, там на нее слюнки капают у Польши, не только у Польши. Это выработка желудочного сока у этих волков уже начата.
Аж ні. Виходить голова М З С Російської Федерації Сергій Лавров і каже, що тема російської мови, тема російської церкви обговорюється на переговорах по Україні. Не по російсько-українській війні, а по Україні. І Москва наполягає на ньому, на цих питаннях, на продовженні дискусій і не тільки.
В единственной в стране в мире запрещен русский язык.
В Израиле не запрещен арабский, в Палестине, в арабских странах иврит не запрещен, нигде язык не запрещен.
Да.
А вот на Украине, и не просто язык, а язык коренного народа этих земель, официальный язык он, он запрещен. И если они хотят гарантиями безопасности увековечить вот именно этот режим, неважно на какой территории, конечно, это неприемлемо.
Зачекайте. Ви вже захистили людей. Ви ж, типу, окупували території, на яких густо заселено все, тільки російськомовними. Ви взяли вигадану групу українців і прийшли, вбиваючи їх і руйнуючи їхні будинки, їх захищати. Припустити собі, що російськомовні є у Львові, ми можемо, і там вони є. Але дивно пересуватися до Львова. Бо якщо б, не дай Боже, туди пішли російські війська, то російськомовні і україномовні вже були б у Польщі. І так справді можна пройти пів Європи, якби у Росії були сили. Це я до того, що ви ж розберіться, ви за людей Донбасу, за людей по всьому світу, ви за мову, віру, за армію. За що саме ви? Чи просто зізнайтесь, що ви готові до безкінечності вигадувати нові, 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 нові приводи, аби тільки не зупиняти війну. Бо сьогодні ви відстоюєте російську мову, а завтра що? Мову Чувашії?
И если они попытаются разменять вот какие-то уступки по русскому языку, это будет подло, это будет нечестно, потому что и русские языковые свободы, религиозные свободы записаны в уставе ООН. И это не может быть предметом торга. И, это, и я не, не назову это предварительным условием. И сказать надо: Украина, ты член ООН, будь любезна, выполни устав.
Але пам'ятайте, за версією росіян, вони ніколи ні в чому не винні. Вони взагалі відповідальності ніколи ні за що не несуть. Хто зриває перемовини? Європа та Британія. Слухайте, так Європи і Британії немає за столом перемовин. Українці є, росіяни були, американці знову прилетіли, європейців та британців немає. Але за версією Кирила Дмитрієва, ну себе ж він не може як представника російської делегації звинувачувати. Україну да, але спочатку треба оцих. Американців ні. Джо Байдена немає, все ще треба цілувати дупу Дональда Трампа. Так і виходить, що коли їх питаєш, то що? Чому порушується енергетичне перемир'я? Чому продовжуються обстріли України? Ну як це? Європа і Британія нам просто заважають.
Александрович, а есть ли прогресс по мирному соглашению?
Вы знаете, здесь неким индикатором может быть то, что вот разжигатели войны из Европы, из Британии постоянно пытаются помешать этому процессу, постоянно пытаются в него влезть. И вот чем больше таких попыток происходит, тем больше мы видим, что, безусловно, прогресс есть и идет хорошее позитивное движение вперед.
Но здесь в Абу-Даби помешать невозможно, я полагаю, да?
Ну, им сложно, но они стараются.
Його не питали, але він все одно вам розкаже. Це я зараз про Соловйова, який каже, що завжди був різко проти того, щоб Європа була об'єднаною.
Почему я всегда был резко против того, чтобы Европа была объединенной? Потому что как только Европа объединяется, она всегда начинает идти на восток за жизненным пространством. Это ничего с этим не сделать. Любые объединения Европы в любом веке приводило к тому, что они начинали войну с нами. Поэтому нам совершенно это не нужно. Ни при каких обстоятельствах. Принципиальная ошибка, которую допускают европейцы в силу своего врожденного высокомерия и пренебрежения к нам.
Ти вообще кто, пес смердячий? Смердячий пес, ти кто такой? Щоб бути проти Європи? Соловйов вирішив розказати, як жити п'яти сотням мільйонів європейців. Бо вони ж такі, блядь, а що там думає Соловйов? Нам можно быть объединенными в Европейский Союз или нет? Річ просто в тім, що коли Європейський Союз складався, то Соловйов був мутний ікринкою. Просто помилкою двох людей, які випадково навіщось зустрілися у цьому всесвіті і породили це непорозуміння. Але в цілому, як каже Соловйов, він проти об'єднаної Європи, тому що вона завжди починає йти на схід за життєвим простором. Тобто Європа от просто зараз готова цинічно все забути і все пробачити. Образи, війну, вбивство, то не їх же вбивають. І каже, ми навіть торгувати готові, тільки спинить війну. Вони не претендують на територію Росії, тому що кому потрібні території без унітазів. Але Соловйов каже, ні. Європа, вона вообще категорично проти нас. Що ж ти тоді, сукин син, собі купив декілька віл, навіть не одну. Я досі не можу зрозуміти, нащо тобі в одному місті, в одній геолокації озеро Комо в Італії декілька віл. Це фантастичне місце, але все одно це не пояснює, навіщо тобі декілька будинків. Чи ти просто хотів Європейський Союз зсередини зруйнувати, бути троянським конем? Просто росіяни мають пам'ятати, що в них завжди є дві градації. Прості недорогі росіяни, які масово мають гинути, відправлятися на С В О, торгувати своїми дітьми та чоловіками за гроші. І такі, як Соловйов, які завжди будуть знімати вершки, які завжди будуть жити прекрасно. Не поїдуть вже більше Вони в об'єднану Європу, тому що під санкціями, але і іншим росіянам будуть розповідати, чому не можна туди їхати, чому краще лишатися в Росії і помирати тут.
Ведь, ну, посмотрите, британцы говорили обо всех как о, о полулюдей, полузверей в, у Киплинга в «Бремени белого человека». Немцы называли нас унтерменш, да, сами они оберменш. Постоянно даже такие дегенераты, как Кая Каллас, пытаются говорить с Россией с позиции морального превосходства, при том, что ничего более подлого, пошлого и ничтожного, чем западная идеология, представить себе невозможно. В ее основном исходе, не в ее боковых движениях, таких как марксизм, гуманизм, а в ее истинном доминирующем философском воззрении на мир, которые породили разнообразные формы. Нацизм, фашизм. В Португалии это принимал
Скажіть, а ви помітили, що з пропагандистських ток-шоу зникла майже повністю тема війни України і Росії? В тому сенсі, що вони говорять про перемовини. Цей трек є. Вони говорять про відносини з американцями, їхні переговори, але про бойові дії на фронті, про взяття Києва, про взяття інших українських регіонів – ні. Все. Вектор чи центр уваги перемістився на неіснуючу війну. Наприклад, війну із Європейським Союзом, яку росіяни, звісно, дуже легко виграють. За лічені, якщо не години, то дні.
Эти веяния в Европе, они происходят от ощущения собственной слабости и незащищенности, и неспособности не только э, вести серьезные военные действия с Россией, у которой самое большое в мире количество тактического ядерного оружия.
Хочеться запитати, зачекайте, так розберіться, а що зараз у вас? Що у вас в рамках С В О? Ви як, перемогли вже? Але цього обговорення немає. Здається, більше не існує аргументів, які би пояснювали, чому за чотири роки повномасштабної війни росіяни так і не змогли просунутися нашими територіями. Тож вони обговорюють справді протистояння з Європою. Як же легко, як же приємно фантазувати на цю тему, адже немає ніякого спростування. Отже, всі війни із Європи, кажуть пропагандисти, вони походять від відчуття власної слабкості. Європа, виявляється, слабка і незахищена. І не здатна не тільки вести серйозні військові дії, дії з Росією, так і хочеться запитати, а ви про це звідки знаєте?
у якої у Росії, звісно ж, найбільш арсенал тактичного і стратегічного ядерного озброєння. Тобто виходить, що ви знову підкреслюєте свою велич, значення, свій ядерний потенціал, Європа слабка, так чого ж ви не виграєте в Україні, за яку воює вся Європа? Якщо Європа вже тут, то ви мали би її обіграти. Вона ж слабка і незахищена. Але ж ми ніколи не зможемо пересіктись в одній студії. Я задати свої питання, <laughs> вони навести свої аргументи. Тож таки виходить, що на фронті російсько-українському вони пройобують, а на фронті європейсько-російському завжди виграють.
Все больше, когда они говорят о своем ядерном оружии, до них начинает доходить. А американское ядерное оружие вас защищать не будет. А американцы за вас воевать не будут. И поэтому появились даже разговоры в Германии, например. А давайте попросим американцев убрать свои военные базы из Германии. Ну, а кто вас будет защищать тогда? То есть они уже не верят, что эта защита эффективна. Они уже не верят в то, что Соединенные Штаты будут их прикрывать. А сами они понимают, в нынешнем состоянии они не способны.
І під завершення нашого сьогоднішнього випуску сюжет про щасливу жіночу долю в Російській Федерації, де росіянка розповідає романтичну історію, як її співмешканець лишив її без ока. І замість того, щоб відправитися у в'язницю, він пішов на С В О.
Мой а, бывший молодой человек решил меня убить. В итоге я осталась без глаза. Когда ему начали вменять покушение в убийстве, он точно к этому был не готов. Он начал, ну, вот это разворачивать, типа разбоя. Но в итоге у него как бы это не вышло. То есть его реально вменили сто пятую. Покушение в убийстве.
Тобто ніякого покаяння та покарання. Я думаю, що ця росіянка, певно, мала би знати, що таким чином російська армія поповнюється роками. Недаремно ж колись легендами стали в Російській Федерації так звані вагнери, поки Пригожин з неба не впав. І всіх все влаштовувало. Було абсолютно нормою знати, що покидьки, злочинці, канібали, всі вони на фронті, зрештою вони ж тероризують не росіян, а українців. А тут бачите, як воно раз і прийшло за твоїм оком. Око за око, це не звідти. Одним словом, росіянка розповідає, як її колишній молодий чоловік вирішив фактично її вбити. Ну і в результаті <laughs> вона вижила, але без ока. Коли йому почали інкримінувати замах на вбивство, він точно був не готовий, але знав, що є вихід втекти на С В О. Ну і уявіть собі, що коли-небудь через якийсь час, якщо він не буде вбитий задвохсочений на фронті, він зможе навіть повернутися назад і ходити так розповідати, що він герой.
І буде це робити, тому що вона і такі, як вона, інші росіянки і інші росіяни толерують все, що відбувається в Росії. Вбивства, знущання, втеча на фронт. Це всіх все влаштовує. Тож жиріть, ви самі співавтори сучасної Росії.
Кого пиздец? И эта женщина живой. Я же не крыса, я ее побил. Он не был целью убивать.
Алиев даже себе адвоката не нанял. Вопросики. Да, человек с деньгами, и человеку грозит от десяти до пятнадцати лет. И он не нанимает себе адвоката. Потом вдруг откуда ни возьмись, просто появляется информация, что он уже на СВО. В случае, если он получает ранение, в случае, если он получает награду там, этого Героя России, и в случае, если СВО заканчивается, он освобождается от ответственности, и суда не будет. Все. Он герой России.
І на цьому, друзі, в мене все. А я закликаю вас під завершення цього випуску обов'язково лишайте свій лайк. Підписуйтесь на YouTube канал Курбанова Live, коментуйте почуте і побачене і, звісно, ходіть в опис до нашого випуску. Переходьте за посиланням і підтримуйте наш збір. Ми зібрали одну п'яту від необхідної суми. Розуміємо, що для цього потрібен і час, і ресурси, і готові чекати і працювати над цим збором стільки, скільки буде треба. Головне, щоб наш глядач не проходив повз і не був байдужий. Ну і, звісно, бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі!